Це відео не для всіх. Якщо ти боїшся змін, просто закрий його. Але якщо ти втомився тікати від вибору, слухай і дивись. Ти не можеш наважитись. Ти завис. Стоїш перед вибором і відчуваєш себе паралізованим. Якщо зробиш, буде боляче. Якщо не зробиш, буде соромно. Ми відкладаємо рішення тижнями, місяцями, роками. А життя чекає не тебе, а твого вибору. Стоїки знали, що таке страх і відповідальність. Але вони приймали рішення з ясністю і навчали обирати твердо, навіть у темряві. У цьому відео ти дізнаєшся, як мислити, коли все надто складно. Якщо ти зараз перед вибором, це відео для тебе. Ми не народжені, щоб ухвалювати прості рішення. Людина відчуває найбільше напруження тоді, коли мусить обрати. Іноді ми можемо відкласти вибір, піти подумати, порадитись. Але коли на кону цінності, безпека, життя або репутація, ухвалення рішення стає болісним. І саме в такі моменти ми найчастіше зависаємо. Чим довше ми зволікаємо, тим більше виникає варіантів. І всі ніби непогані. Ми починаємо крутити ситуацію в голові, кожного разу з нових боків. І раптом виявляється, ми не приймаємо рішення, ми ховаємось у нескінченному аналізі. Це не ясність, це параліч. Принцип стоїків. Розділи, що твоє, а що ні. Перш ніж обрати, спитай себе, що в цій ситуації справді залежить від мене? Це фундамент стоїчної етики. Епіктет учив: одні речі в нашій владі, інші – ні. І лише коли ми діємо в межах того, що можемо контролювати, ми зберігаємо внутрішній спокій і силу. Якщо ти обираєш, щоб уникнути чужої думки, оцінки, осуду, ти вже віддав контроль. Це не рішення, та це втеча. Рішення та це дія, яка відповідає твоїм цінностям, навіть якщо ти не можеш передбачити результат. Порада. Запиши на папері, що ти реально контролюєш, і обирай тільки в цій зоні. Пауза замість реакції. Ти не зобов'язаний реагувати негайно. Марк Аврелій. Стоїки не були імпульсивними. Їхня сила у відкладеній реакції. Уміння не поспішати.
Психологи погоджуються, не варто ухвалювати важливе рішення у стані емоційної напруги. Коли ти злий, наляканий, розчарований, тіло і розум відключаються від раціональності. У стані афекту рішення буде емоційною компенсацією, а не справжнім вибором. Порада: зупинись. Дай собі ніч. Переспи з цим питанням. Підсвідомість працює навіть тоді, коли ти мовчиш. Психологи впевнені, наш мозок знає більше, ніж ми можемо усвідомити в момент стресу. Протягом дня він перевантажений інформацією, сигналами, шумом, емоціями і часто не здатен відокремити головне від другорядного. Але коли ти заспокоюєшся, коли день завершується і свідомість стихає, саме тоді твоє підсвідоме може проявити те, що було приглушене. Спробуй, перед сном спокійно сформулюй своє питання. Не тисни на себе, просто задай напрям. І вранці, без зайвого аналізу, прислухайся до першої чіткої думки. Можливо, рішення вже визріло, просто ти ще не почув його тишу. Поради. Слухай, але не делегуй. Психологи радять: у складному питанні поговори з тими, кому довіряєш. Це допомагає вийти з внутрішнього тунелю. Коли ми озвучуємо проблему, вона починає звучати як ситуація, а не трагедія. Але важливо, не делегуй іншим право вирішувати за тебе. Порада – це думка, рішення – це дія. Стоїки жили в часи, коли поради могли коштувати життя. І саме тому вони шукали відповідь у собі, а не в інших. Вони казали: «Твоє життя – твоя арена. Не чекай, що хтось обере замість тебе». Інтуїція теж інструмент. Не все, що нераціональне, хибне. Часом ми відчуваємо тілом, що рішення не те – дискомфорт, тривога, внутрішній спротив. Це може бути не слабкість, а реакція досвіду. Психологи називають це соматичні маркери, спосіб, яким тіло підказує, куди не варто лізти. Інтуїція часто приходить не як чіткий аргумент, а як фізичне відчуття. Ком у горлі, поколювання в грудях, тиск у скронях. Одна людина підписує контракт і раптом відчуває легке запаморочення. Інша чує випадкову фразу від незнайомця і раптом розуміє, що йде не тим шляхом.
Ці сигнали можуть бути тонкими, але якщо ми навчимось їх помічати, вони стають компасом. Стоїцизм не відкидає інтуїцію, він радить її осмислювати, прислухатись, але перевіряти. Порада: якщо відчуваєш внутрішній опір, не відкидай його, але й не підкорюйся одразу. Проаналізуй, що саме тебе напружує. Це страх чи щось справжнє всередині тебе. Подивись у майбутнє. Як я почуватимусь із цим рішенням через 10 років? Є проста, але дієва техніка 10, 10, 10. Як ти почуватимешся через 10 хвилин після вибору? Через 10 днів? Через 10 років? Це дозволяє вирватись із миттєвої емоції і побачити рішення в контексті життя. Марк Аврелій не раз нагадував собі про плинність часу. Усе, що тебе тривожить, буде ніщо через місяць. То чи варто дозволяти цьому керувати тобою зараз? Прийняв – відпусти. Останній крок – відпустити контроль після рішення. Якщо ти вибрав чесно, усвідомлено, без самообману, результат вже не твоя зона впливу. Стоїки не прагнули безпомилковості, вони прагнули вірності собі. Сенека писав: «Рішення важкі не тому, що їх багато, а тому, що ми не хочемо взяти на себе наслідки». Прийняття – це не пасивність, це мудрість. Як приймати важкі рішення по-стоїчному? Спочатку ще зупинись. Не потрібно відповідати відразу, не потрібно бігти. У момент емоцій краще не вирішувати нічого. Мовчання – це не слабкість, це фора для розуму. Потім подивись тверезо, що я можу змінити, а що поза моїм контролем. Бо якщо ти намагаєшся вирішити те, що не в твоїх руках, це не рішення, а втрата енергії. Подивись на ситуацію здалеку. Як я почуватимусь із цим вибором через 10 днів, а через 10 років? Послухай тих, кому довіряєш. Але не чекай, що вони вирішать за тебе.
Порада – це погляд, рішення – це відповідальність. Прислухайся до себе. Якщо всередині напруга, тіло стискається, з'являється тривога – це сигнал. Це не аргумент, але це важливо. Не ігноруй його. І головне, дій відповідно до своїх цінностей. Рішення не має бути зручним, воно має бути чесним. І коли обрав, іди. Не озирайся, не переписуй сценарій заднім числом. Якщо діяв із ясністю, твій вибір вже правильний. Пиши в коментарях, яке рішення далося тобі найважче, або що тебе зупиняє зараз. Можливо, саме твоя історія підтримає когось іншого. І не забудь підписатися на канал, щоб не пропустити наступні відео про стоїцизм і внутрішню силу. Якщо це відео дало тобі ясність, постав вподобайку та підпишись. Тут ти знайдеш більше стоїчної мудрості для життя у непрості часи. А ще залиши коментар. Напиши кілька речень про те, що зачепило тебе найбільше. Це допоможе не лише нам, а й тим, хто зараз теж шукає внутрішню опору. Філософія дії. Живи з ясністю.